Вітаю! Зараз поговоримо ми на навчальній практиці по побудові і виготовленню верхнього асортимента, а саме для першої робочої групки, ось я так краще покажу, як нанести модельні особливості на базові конструкції пальта і, в принципі, як побудувати край борта, на що звернути увагу, трошки, можливо, швидше запишу, чим попереднє відео для другої групки. Тому, що нам для цього потрібно? Давайте спочатку надамо характеристику, тобто звернемо увагу, а з яких же частин буде складатися жіноче пальто. Те, що в нас пальто відрізне по лінії талії, це ми бачимо. Верхня частина пальта складається з чого? З центральної частини пілочки, так, з кокетки, ось дивіться, у верхній ділянці, в плечовій ділянці, з кокетки пілочки та з бічної верхньої частини пілочки. Ось треба обов'язково казати верхньої частини, тобто центральна верхня частина, кокетка верхньої частини пілочки і верхня бічна частина пілочки. Собі там занотуйте. Всі деталі симетричні, тому вони будуть попарні. Тобто відносно лівої, вірніше правої і лівої верхньої частини пілочки. Нижня частина, вона права і ліва також симетрична, з зустрічною складкою, яка суміщується з рельєфним швом по верхній частині пілочки. Стосовно спинки, що ми маємо? Середню частину, верхню середню частину спинки, бічну, верхню бічну частину спинки і нижню частину з двома зустрічними складками від рельєфних швів верхньої частини спинки. І те, що в нас рукава двохшовні, від ліктьових швів йдуть такі, скажімо так, пати, які застібаються на один гудзик. І те, що в нас, як би так сказати, комір стійка, ну і центральна бортова застібка йде по пальту. На скільки гудзиків? Раз, два, три, чотири, п'ять по краю борта і одна петля і один гудзик розміщений на комірі стійки. Ну, ось така ось коротка характеристика, яку ми надали. З чого ж ми почнемо? А почнемо ми з чого? З гудзика. Того, що нам потрібно визначитися і побудувати від нашої центральної лінії або від лінії полузаноса ширину борта. А як же ширина борта будується? Так, береться гудзик, вимірюється діаметр Ось так. В нашому випадку діаметр гудзика дорівнює 2,8. Діаметр гудзика дорівнює 2,8. Потрібно нам додати, щоб визначити, 1 см. І ми маємо з вами 3,8, ділимо на 2, і в масштабі 1 до 2 ми маємо величину 1,95. Тобто ось ця величина, тобто від лінії полузаноса, да, ось край борту я провела, буде дорівнювати 1,95 см. Ну, майже 2 см, ось цей край борту. Але нам потрібно ще оформити лінію горловини, тому що це пальто і стійка, якщо дивлячись на моделі, вона не облягає, тобто вона трошечки, як би так сказати, не прилегла до горловини, ну, скажімо так, потрібно, тобто, визначитися з побудовою, побудувати горловину пілочки, яка переходить в лінію борта, ось в цю лінію. Що нам для цього потрібно? А нам потрібно скористатися тим, що знайти точку А6, гудзик прибираємо, тобто ось цю величину, і в нас цей відрізок А5, А6 буде дорівнювати 1 см, ділимо на 2, а це 0,5, вниз. Тобто ми ось знаходимо ось вниз точку А6. І для виступа підборту, тобто нам потрібно знайти точку А7, тобто А6, А7 буде дорівнювати 0,7 сантиметра поділити на 2, і це дорівнює 0,35. Тобто ось ця відстань буде дорівнювати 0,35 сантиметра. Ну, і зазвичай край борта, він проходить паралельно лінії, і зазвичай ось так треба провести і оформити. Тобто він залежить від моделі, в першу чергу, і залежить від діаметру нашого гудзика. Це ви, мабуть, зрозуміли. Зазвичай нічого складного в модельних особливостях, скажімо так, немає, то що нам потрібно виконати? Нам потрібно нанести модельні особливості <clears throat> Виконати перенесення нагрудної виточки, показати її від пройми. Ось таким чином. Зазвичай у нас пілочка відрізна, можна її відрізати по лінії талії. Тобто, ось що я зробила. Можна вже, в принципі, відділити. Ну, ви, звісно, вирізати не будете. Я не знаю, Каліна, щоб, я не знаю, почує вона чи не почує. Ну, зазвичай, мабуть, не почує. Так, тут край борту також по краю борта ми ріжемо. Ну, ви це все будете виконувати, переносити на кальку. Але всі модельні, тут вирізаємо по нашій горловині, але всі ці модельні особливості ви покажете на кресленні БК, як це ви робили на попередній практиці. Так. Так, ще нам треба скористатися скотчем, закрити виточку. Зараз. Угу. Закрити, підрізати нашу горловинку, та, що в нас утворилася. Ось так. Ну і те, що, в принципі, ці лінії ми можемо нанести. І зазвичай те, що ми отримаємо, ось ми промоделювали нашу верхню частину, яка буде складатися, дивлячись на модель, яка буде складатися з центральної частини. А, до речі, треба ще нам побудувати, показати, як у нас проходить кокетка. А то, в принципі, тут нічого складного немає. І бічна частина, верхня бічна частина. Так, ну, можливо, тут ще трошечки так.
Так, кокетка, зверніть увагу, як вона йде, в залежності від моделі, як вона ділить нашу горловинку. І, скориставшись лекалом, оформити лінію кокетки. Ось що ми з вами і маємо. Дивлячись на модель, так, ми маємо кокетку, ось кокетку, так, ось кокетку. Потім що? Верхню центральну частину пілочки вже з побудованим краєм борта і верхню бічну частину. Верхню бічну частину. Все, це ми з вами зробили. Ну, ви зазвичай же ж не вирізаєте, ви показуєте накреслення, а всі ці, скажімо так, перетворення ви робите за допомогою кальки. Так, як же нам побудувати, давайте вже стосовно ліфу, вірніше не ліфу, а верхньої частини спинки. Те, що у нас спинка суцільно кроєна, тобто той нахил, який ми будували, тобто відводили середню лінію, можливо, нам і не потрібно було це робити. От. Тому нам потрібно що? Нам потрібно побудувати. Тобто ось ми нанесли, я тут уже олівцем, нанесли лінію рельєфу, яка йде від пройми. Ну і нам потрібно що? Позбутися плечової виточки. Зазвичай тут у нас вийде на спрасування. Виточка наша, ага, горловинка. Ось таким чином ми її закриємо. Так, скористаємося скотчем. Не знаю, я попереднє відео писала бистріше і говорила бистріше. Ну, попереднє відео я довше записувала. Так, ми закрили. І, в принципі, те, що в нас з вами вийде. Тобто ми бачимо, я тут виріжу, але ви просто понаводите ці окремі деталі олівцем накреслені. І те, що в нас з вами вийде. Ми з вами закрили плечову виточку.
Ось те, що ми маємо. Ця ділянка спрасується, піде на спрасування, і ось таким чином ми отримали середню, по згину середню частину спинки і бічну верхню частину спинки. Це те, що ми з вами отримали. Так, відклали ми верхню частину пілочки і спинки. Нам потрібно, а як же ж зрозуміти, як же ж нам зробити ось цю зустрічну складку? Зазвичай я покажу, в принципі, воно буде однаково будуватися. Ну, ми зазвичай можемо проігнорувати ну, виточку, ту, яку не розкривати, скажімо так. Ну, можемо її перенести відразу в боковий, скажімо так, оформити боковий зріз, а відразу розпочати виконувати паралельне розширення, проігнорувавши ось саме цю виточку, талеву виточку. Ну, зазвичай зробимо оформлення бокового шва. Ось тут хочу звернути вашу увагу на те, що, ну, ви не красним олівцем, ви будете, скористаєтеся олівчиком. Ось оце хочу зазначити, що тут будується під кутом 90 градусів. Тут все ви побудуєте. Тобто виконаєте зеркало. Трошки більше я тут побудуєте зеркало для спинки. Так, я сподіваюся, в мене воно під кутом. Ну, тобто, зеркально відобразила я. Ну, і цей кут повинен бути 90 градусів. Так, як же нам побудувати зустрічну складку? Зазвичай і для першої, вірніше, для другої робочої групки, ми глибину я тут уже заклала, щоб вам краще зорієнтуватися. Зазвичай, як зорієнтуватися, скільки ж потрібно на зустрічну складку? Що нам потрібно для цього? Ну, в нашому випадку я тут розріжу вам і покажу. До речі, і скористаюся я і кольоровим папіром, щоб вам було зрозуміло.
Так же само ви зробите зі спинкою. Я зараз виріжу нижню частину пілочки, там, де виконаємо паралельне розширення, це, до речі, другий вид моделювання, бо ви будете прописувати, а що саме ви використовували. Так, ви, ну, зазвичай ви це будете все робити на кальки, а не на тій побудові, яку ви зробили. І в моєму випадку, ось дивіться, я просто розрізаю навпіл, ну, тобто по середній лінії. Нам потрібно роздвинути величину нашу, скажімо так, ось так, скористаюсь, не пожалкую кольорового папіру для побудови нашої зустрічної складки. Я вам хочу сказати, що від середини, якщо глибина нашої, так якщо роздвинути зустрічної складки, в готовому вигляді буде 4 см, то від середньої лінії нашої, ту, яку ми розрізали, повинно бути 8 см вліво і 8 см вправо. То що для цього я зараз зроблю? Те, що нам потрібно буде зараз намітити середину, як краще зробити, ну, хай воно вже буде так, цю зустрічну складку. Тобто, зазвичай, якщо глибина зустрічної складки буде 4 см, то від середини надо нам, від ліву по праву сторону нам потрібно відступити 8 см вправо і вліво. В нашому випадку це буде 4 см в масштабі 1 до 2. 1 до 2 вліво і вправо. Я виконую в масштабі 1 до 4, але я вам тут пропишу. Зазвичай можна було 4 см таку смужку, щоб зекономити, скажімо так, зараз я зекономлю трохи, відріжу смужку, мені буде достатньо, а вам буде зрозуміло. Зараз все покажу. Не знаю, як зрозуміє Аліна.
Так, зараз ви все побачите. Так, мені треба 2 см і 2 см. Ну, на лінії то, ну, все це ви зробите або на кальки, або на чому вам там зручніше, як ви зазвичай вже звикли це робити. Зараз добре я тут промалюю 2 і 2. І ще по сантиметру. Ну, бо я ж будую 1 до 4, я ж також у масштабі роблю. Зараз ви зрозумієте, для чого це я роблю. Ну, і, в принципі, я тут покажу, що я мала на увазі. Так, мені знадобиться клей. Ну, ви також можете використовувати клей. Це паралельно йде розширення, нічого тут складного такого немає. Так, там, де я розрізала, я приклала, ага, трошечки нижче, щоб зрозуміти, як оформлюється низ. Ось так. Ну, тут так, щоб воно приклеїлося. Трошечки я тут відступила, приклеїла. Ось таке в мене вийшло паралельне розширення. Ну, зазвичай зараз оформимо. Що в нас вийшло? Згинаємо нашу зустрічну складку. Ось так просто посередині. Ось так воно добре вже приклеїлося. Ось таким чином, ось, бачите, я одне зігнула. Зараз підріжу. Зараз я тут зайве, щоб воно мені вже не заважало, щоб і зустрічну до середини.
Ось таку. Зазвичай ми ось так підрізали, щоб зрозуміти, що ж у нас вийшло. І ми маємо, коли розправляємо, ось таку відстань. Мається на увазі, що, до речі, добре треба ось так само підрізати. Тут трошечки ось ідуть вигини, тобто саме оформлення ось тут змінюється, на це потрібно звернути увагу. От, будете там калічку використовувати, що ви будете. І тобто ваші відстані ось ці всі будуть, ось ці будуть по 2 см. В масштабі 1 до 2. Ось так, 2 см для цієї зустрічної складки. Так, ну і заштрихуєте потім, я так думаю, що ось воно так уверх пішло. Угу. Ну, можна і так, так. Я думаю, що як його краще зробити, як там зустрічні складки, там є там певні правила, ну, тобто там йдуть ось ці заштриховки, тобто ось виконують під лінійку зазвичай, тобто ви потім ось так до кінця, ось, скажімо так, покажете, ну, рівненько. Ну, тобто, як тут у вас відбувалося закладання. Ну, нібито ось так воно показується. Ось так. Ну і це ви все продовжите до кінця. Тобто ми маємо ось побудовану нашу зустрічну складку. Така побудова буде стосуватися і, скажімо так, нашої спинки. Тобто вид ззаді, якщо подивитися, ось саме вид ззаді. Також буде відбуватися з такою побудовою. Ну, в принципі, все.